Сьогодення перевернуло усе з ніг на голову. Вже не батьки, а супергерої стали для малечі авторитетними. Давайте ж дізнаємося разом, як змінити ситуацію. Шестикласницю Аню Савєльєву зі школи зустрічає мама Юлія. Як завжди, дружня розмова про школу та оцінки друзів та вчителів. Дівчата-подружки, адже для Ані мама – авторитет.
Для мене авторитет – це моя мама, е, тому що вона досягла в житті м, дуже багато чого, е, і м, я можу пишатися нею і брати з неї приклад.
А стати прикладом для власної дитини – це справа не з легких в сучасному світі. Чи є якийсь рецепт? Питаємося у батьків.
Я вважаю, що основне, що дає дитині підстави поважати своїх батьків, ставитись до них з довірою, це та поведінка, яку вони бачать як таку, що заслуговує на повагу. І я дотримуюсь у своєму житті того ж принципу, який є у дуже відомій англійській приказці: не виховуйте своїх дітей, вони все одно виростуть схожими на вас, виховуйте краще себе. Так от, от те, що ми робимо, це і є тим основним фоном, який є важливим для того, щоб дитина нас або сприймала авторитетом, або ні.
Щоправда, не всі батьки це розуміють. Через це й нарікають то на складний підлітковий вік, то на підміну цінностей. То як же стати авторитетом для власного чада? За відповіддю рушаємо до практичного психолога.
В принципе, э, авторитет родителей зависит от них, потому что когда ребенок рождается, когда рождается, то авторитет автоматически у родителей э, приобретается, потому что ребенок от них зависит. Но в, по мере роста ребенка э, уже авторитет начинает, э, ну как бы ребенок начинает относиться по-другому в жизни, и авторитет уже может туда-сюда отклоняться.
Батькам головне не прогавити цей момент. Коли дитина наочно бачить, що те, чому її вчать батьки, не збігається з їх власними переконаннями, виникає дисонанс, а як наслідок – втрата довіри. Також серед розповсюджених помилок, що ведуть до втрати авторитету, психолог виділяє надмірний контроль, тобто батьки вирішують за дитину, з ким їй товаришувати та у які ігри гратися, та як вчинити в тій чи іншій ситуації. Наступне – відсутність структури виховання. Мати вимагає від дитини одного, а батько зовсім іншого. В результаті дитина перестає зважати на вимоги батьків. І останній фактор – це недовіра. Тобто, коли проблеми дитини відходять на другий план, тоді вона почуває себе непотрібною.
Любые переломные моменты, да, а, они влияют на авторитет. То же самое происходит и в подростковом возрасте. А, п- э, Тут идет речь не о потере авторитетов, а о том, что меняются акценты. Что если акценты раньше были больше на родителей, да, авторитет родителей, То в подростковом возрасте это уже авторитет группы.
Також у підлітковому віці дитина переосмислює погляди на життя, тому змінюються й цінності, в тому числі й авторитет батьків. Якщо ви все ж не можете знайти спільної мови з власними дітьми, вмійте визнавати свої помилки.